Вранці 27 квітня 2024 року 30-річна Міка Міллер, дружина пастора місцевої церкви, залишає свій будинок і прямує дивним маршрутом. Буквально за півгодини Міка, одягнена у все чорне із сонячними окулярами на голові, заходить до найближчого дисконтного центру, в якому продаються тисячі різних товарів, від спортивного спорядження до ювелірних виробів. Обличчя дівчини не висловлює жодних емоцій, і після оформлення потрібного товару вона сідає у свою чорну Хонду Civic і виїжджає на шосе. Через годину чорна Хонда під'їжджає до автозаправочної станції. З водійського місця виходить Міка і прямує в магазин. Купивши банку енергетичного напою і заправивши бак автомобіля, дівчина сідає за кермо і їде у невідомому напрямку. Через 3 години в поліцейському управлінні пролунає тривожний телефонний дзвінок, і якийсь чоловік повідомить про дуже страшну знахідку. Але що могло трапитися з веселою, енергійною і люблячою дружиною того дня? Зараз ви дізнаєтеся деякі моторошні подробиці. А тепер увага на екран. Міка Міллер народилася 7 березня 1994 року в місті Вічіта, штат Канзас. Міка працювала графічним дизайнером, як і її батько. Мати дівчини була куратором жіночої групи служіння в церкві. Дівчинка росла у великій родині, в якій, крім неї, виховувалися ще декілька сестер і братів. Незабаром уся сім'я переїхала до штату Південна Кароліна у невелике містечко під назвою Мертл-Біч. Оскільки сім'я Міки на вихідних регулярно відвідувала церкву, дівчинка з юних років так само приходила на недільні служби. Їй подобалася доброзичлива, умиротворена атмосфера храму, і за деякий час Міка вже брала активну участь у житті місцевої церкви під назвою «Solid Rock». У віці приблизно 15 років Міка познайомилася з молодим пастором Джоном Міллером, який був старшим за дівчину на 14 років. У той час Міка йшла по стопах матері, була членом молодіжної групи підтримки в церкві.
But don't you know I'm still standing better than I ever did? And looking like I live forever, knowing that I'll be with him. I'm still standing to the rest of time, feeling all the pieces of my life with Jesus on my mind. I'm still standing. I'm still standing.
Сам Джон Міллер повністю віддав себе Богу у віці 20 років. Саме в той період він і почав відвідувати церкву. Незважаючи на теплі стосунки з Джоном, у віці 18 років Міка вийшла заміж за іншого чоловіка. Цей шлюб проіснував недовго, близько 3 років. І 2015 року пара розлучилася. Варто зазначити, що на той час сам пастор Джон Міллер був розлучений уже кілька разів. Від попередніх шлюбів у чоловіка було 5 дітей, у вихованні яких він продовжував брати активну участь. Деякий час по тому самотній привабливий пастор, який мав успіх і довіру у багатьох парафіян, почав залицятися до розлученої Міки Міллер. Дівчина відповіла взаємністю на його залицяння, і через кілька років пара одружилася. Міка стала мачухою 5 дітям Джона. Молодята з новим ентузіазмом керували церквою Solid Rock, де Джон продовжував читати проповіді, а його дружина Міка керувала групою служінь тієї ж церкви. Минуло кілька років. Здавалося б, міцна сімейна пара, що має спільні інтереси і займається спільною улюбленою справою.
I went to Jesus and I worshiped and sang. The Holy Spirit got that free and the same. And now I believe in miracles, and a miracle happened tonight.
Що могло піти не так? Але з часом у Джона та Міки почали з'являтися деякі непорозуміння. Подружжя часто сварилося і врешті-решт 8 жовтня 2023 року пара подала на розлучення. До того моменту подружжя вже не жило разом і їхні стосунки стали прохолодними. Ініціатором закінчення стосунків і розірвання шлюбу виступила дівчина. Причин було багато, але про все ви дізнаєтеся трохи пізніше. Рівно через 4 місяці після подання заяви на розлучення 8 лютого 2024 року трапляється щось дивне. Міку примусово госпіталізують до лікарні на 2 доби. Причиною вказують психологічні проблеми. Коли дівчина виходить із лікарні, персонал повідомляє Міці, що поки дівчина була на госпіталізації, її чоловік Джон забрав її сумочку, а також ключі від її машини. Через тиждень, 21 лютого 2024 року, Міка звертається до поліції і повідомляє, що Джон Міллер обманним шляхом ініціював її госпіталізацію, а також викрав її автомобіль. Однак автомобіль вважався сімейною власністю, оскільки пара все ще перебувала в законному шлюбі, тому жодних звинувачень чоловікові пред'явлено не було.
I've kind of had to keep my circle really small for the past couple weeks just because I'm going through a lot and it's hard and it's my cross to bear. It's the thing that God has put in my life to deal with, and I don't want to bring a lot of people into it. I'm so thankful to God for a strong family and the friends that God has put in my life to be there for me at this time. I'm trying to get my priorities straight right now. And that's making sure that my heart doesn't have any unforgiveness, bitterness, resentment, just forgiveness and hope for the future and peace. Because you can't put a price on peace from God. So thank you for all your prayers and support. Know that I have to keep my circle really, really small right now. I'm used to having a really big circle, so it's hard because I want to reach out to everybody and tell you how much I love you and I miss you. But this is the best way that I know how. So I love you all. I miss you. Thank you for your love and support over the last couple years. And some of you, up to 18 years walking with me as my friends. And for right now, I've just had to put everything on pause to get myself right. And I think God's happy with that. So keep praying for me. Thank you.
Пізніше того ж місяця Джон Міллер подав позов проти своєї дружини про виділення її аліментів, але 11 березня клопотання було відкликано. Днем раніше, 10 березня, в поліцію знову звернулася Міка після того, як виявила, що шина її «Хонди» проколота шматком металу. Пізніше було встановлено, що прокол був зроблений пристроєм для відкачування повітря з шин. У дилерському центрі «Хонда», де Міка ремонтувала свою машину, механік повідомив дівчині про шокуючу знахідку. Під час ремонту в її машині було виявлено пристрій стеження. Дівчина підозрювала, що це справа рук її чоловіка Джона, але жодних доказів його причетності до цього у Міки не було. Ситуація продовжувала погіршуватися і дійшло до того, що дівчина почала боятися за своє життя, про що повідомила двом своїм сестрам. Міка намагалася домогтися судової заборони на наближення свого чоловіка Джона Міллера. Далі, 13 березня, відбувається щось дивне. Міка Міллер переказує частину пожертвувань церкви в розмірі $1200 на свій особистий банківський рахунок. Через 9 днів, 22 березня, Міка публікує на своїй сторінці Facebook емоційне відео, в якому розповідає тривожні подробиці свого сімейного життя.
I just want to tell you what a lot of people have told me lately and reminded me, because I think I forgot. <laughs> I knew, but I pushed it in the back of my head just because of my situation. But you are the bride of Christ. Before anybody else's bride, male or female, it doesn't matter. It doesn't matter what gender you are. And you are the bride of Christ. And my Bible says that he took all the you could think of for you. Jesus took it all for you. So you don't have to stay in a relationship. God hates divorce, but why? According to everybody I've asked and the scriptures that I've found, it's because it hurts people. But does it hurt people? How do you think God feels about that? So I want to remind you, like a bunch of people have been reminding me lately, that I'm God's bride first. And even an earthly spouse who's a good spouse, when they know that their bride is being hurt, just imagine what an earthly spouse does.
Коли поліцейські звернулися до Джона Міллера у зв'язку з судовим позовом Міки на заборону наближення, чоловік безтурботно сказав, що у його дружини щороку перед Різдвом трапляються напади. Крім цього, Джон стверджував, що Міка витрачає великі суми грошей, коли перестає приймати ліки за рецептами. 15 квітня Міка подала ще одну заяву до судового органу і нарешті домоглася рішення на обмеження контактів її чоловіка з нею. Приблизно в цей самий час дівчина зв'язується з поліцією і звинувачує Джона в тому, що він опублікував її непристойну фотографію в одній з груп на Фейсбуці під назвою «Великі цики і красиві вигини». 25 квітня сталося те, на що дівчина так довго чекала. Суд офіційно розлучив Міку і Джона, і вони отримали документи про розлучення. Ну що ж, переходимо до головного. 27 квітня 2024 року. Мертл-Біч, Південна Кароліна. Отже, ранок Міки Міллер почався з того, що о 10:13 ранку вона покинула свою квартиру на Маргарита Драйв. Приблизно через 45 хвилин об 11 ранку дівчина повертається назад додому.
38 хвилин по тому Міка, одягнена у все чорне, з акуратно зачесаним назад волоссям, знову залишає свій будинок. Вона сідає у свою чорну Хонду Цивік і прямує до дисконтного центру відомої роздрібної мережі. Камера магазину зафіксувала, як о 12:12 дівчина зайшла всередину торгового залу. Перебуваючи близько 20 хвилин у магазині та оформивши необхідні документи, продавець виніс Міці товар. Хто б міг подумати, але Міка вирішила придбати вогнепальну зброю. Хочу нагадати, що ваші вподобайки та кожна підписка дуже важливі для розвитку цього каналу. Це дає можливість ще більшій кількості глядачів побачити це відео. Отже, о 12:34 дівчина залишила дисконтний центр і, сівши у свій автомобіль, вирушила на північ. О 13:06 дорожня камера зафіксувала Хонду Міки, яка рухалася по шосе номер 51. Це шосе з'єднує між собою кілька міст, але навіщо дівчині знадобилося залишати межі рідного міста? 50 хвилин по тому автомобіль Міки Міллер опиняється за 60 кілометрів від дисконтного центру у маленькому містечку під назвою Малінс. У місті Малінс Honda Civic зупинилася на автозаправочній станції. О 13:28 Міка зайшла в магазин на території заправки. Тут вона купила енергетичний напій, розрахувалася за бензин і попрямувала назад до свого автомобіля. О 13:33 дівчина заправила автомобіль, після чого сіла за кермо і виїхала на шосе номер 41. Міка продовжила рух у бік державного парку. Через півтори години о 14:54 на пульт диспетчера надійшов тривожний дзвінок. У слухавці було чути жіночий голос. І це був голос Міки Міллер.
The address of your
Hi, are you able to trace the location of my phone?
Let me see. You don't know where you're at?
A national park
What's the phone number you're calling me from? Where's the park located at?
in Fair Bluff.
Let's see.
I have my location on, I think, on my phone. Find My Phone is on. I just did my share my location.
I don't think you are in Robeson County. Are you at the Lumber River State Park?
Yeah, that's where I am.
Okay. Tell me what's happened.
I'm about to, and I just want my family to know where to find me.
Okay, ma'am. Just listen to what I'm saying, okay? Let me make sure I got the exact location where you're at, okay? Just 1 minute.
Міка повісила слухавку, перш ніж диспетчерка змогла отримати додаткову інформацію. Диспетчерка кілька разів намагалася передзвонити дівчині, але так і не встановила контакт. Одразу після дзвінка поліцейський патруль округу було терміново направлено в державний парк Ламбер-Рівер. Лише за 25 хвилин помічники шерифа прибули в парк і розпочали пошуки дівчини разом із парковими рейнджерами. Ще за кілька хвилин офіс шерифа відправив у парк команду операторів, які керують квадрокоптерами, для того, щоб допомогти з пошуками з повітря. Парки такого масштабу – це завжди величезна територія, заповідник, що простягається на десятки кілометрів. Під час проведення пошуку з повітря до команди рятувальників звернувся чоловік. Він сказав, що під час риболовлі знайшов сумку з посвідченням особи. Свідок заявив, що підійшов до болота, де й знайшов сумку, приблизно за півметра від кромки води. Також, за словами чоловіка, незадовго до виявлення знахідки він почув відчайдушний плач, а потім гучний хлопок вогнепальної зброї. О 16:23 на пульт диспетчера надійшов дзвінок від іншого чоловіка, який повідомив про моторошне відкриття. За словами чоловіка, він рибалив на своєму каяку, коли у воді виявив тіло. Поліцейські, які прибули на місце, швидко встановили особу загиблої. Знайдене у воді тіло належало 30-річній Міці Міллер. Близько 6-ї години вечора на вказане місце прибули детективи і група криміналістів. З виявленого на парковці автомобіля Міки було вилучено необхідні речові докази. На пасажирському сидінні Хонди детективи виявили футляр від вогнепальної зброї. Також у салоні автомобіля було знайдено чек на купівлю цієї зброї в дисконтному центрі.
Приблизно через годину рятувальники витягли з води і саму вогнепальну зброю. Кілька членів сім'ї дівчини продовжують наполягати на тому, що за загибеллю Міки криється щось більш зловісне. Її батько стверджує, що все це було сплановано заздалегідь її колишнім чоловіком Джоном Міллером. Сестра і брат дівчини також відкрито заявили про свою недовіру до Джона. А ось факт, який викликає багато запитань і припущень. Під час інтерв'ю, яке Джон Міллер дав 2 травня, через 5 днів після події, на його шиї висіла підвіска, схожа на ту, що була на його колишній дружині в її останній день життя. Ця підозріла деталь викликала багато запитань серед інтернет-розслідувачів і припущення про те, як Джон міг роздобути цю підвіску. Але 44-річного Джона не підозрюють у причетності до загибелі колишньої дружини, оскільки поліція підтвердила, що на момент інциденту Джон і його можлива коханка не були в місті. Як ви вже зрозуміли, чоловік не гаяв часу і активно шукав собі нову пасію. Однією з них стала офіціантка місцевого кафе Крістіана. В один із днів на початку березня пастор пообідав у кафе. Залишивши чайові в розмірі $20, він написав для офіціантки на чеку свій номер телефону і смайлик. Незабаром офіціантка написала Джону повідомлення, і між ними зав'язалася переписка. Але незабаром дівчина обірвала з ним зв'язок. Джон Міллер рішуче спростував всі висунуті проти нього звинувачення і заявив, що у колишньої дружини Міки раніше діагностували біполярний розлад, який за відсутності належного лікування призводив до параноїдальних епізодів і саморуйнівної поведінки. Однак у некролозі, написаному самим Джоном, Міка була названа прекрасною мачухою, турботливою дружиною і помічницею і описана як його найбільша фанатка. 6 травня 2024 року судмедекспертиза опублікувала результати розтину. Слідство дійшло висновку, що Міка Міллер звела рахунки із собою. Через 4 дні Джон Міллер подав прохання до суду щодо спадщини про офіційне призначення його довіреною особою колишньої дружини. Після загибелі Міки Джон провів проповідь у своїй церкві, де неоднозначно висловився про свою колишню дружину. Деякі люди, які подивилися повний запис або були присутні на проповіді, висловили обурення. Що насправді сталося з молодою життєрадісною дівчиною? Чи так все було насправді? Чи зведення рахунків із життям було підлаштовано? Цього ми вже ніколи не дізнаємося.
Напишіть, що ви думаєте про цю історію. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе.